Добрий день, діти! Сідайте. Діти, ми сьогодні повинні з вами поговорити про навчання і узгодити деякі питання. Тамаро, ти знову списала контрольну з біології. Ну, не я ж.
Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal, criminal, criminal.
Ну, а ти, Ліано, молодець, стала виправлятися. За цілу неділю не отримала жодної двійки. Я чула, тобі тато за це збирався купити машину. А яку? Лариса і Вікторія, Марія Васильівна скаржилась, що ви не прийшли сьогодні до неї на перездачу контрольної з біології. Де ви були?
Були танці, танці, там танцювала села. А я прийшов додому рано вранці, бо вчора доля нас звела.
Ну, а ти, Тетяно, ти що, не розумієш? Непристойно на перерві з хлопцями обійматись.
Шаленію, божеволію, розум втрачаю, і від людей тебе сховаю, сховаю, сховаю. Знаю мій, але усе одно про тебе мрію.
Я сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що на наступному тижні контрольна робота з хімії.
Oh no, oh no, oh no, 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 no. Oh no, oh no, oh no, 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 no.
А от Надія молодець, написала контрольну з української літератури на дванадцять балів. Беріть з неї приклад.
Ти королева, та знав, що пішла, і трила фігела, баби як баби, ти королева, та знав, що пішла.
Адміністрацію ліцею цікавить, чим ви займаєтесь на уроках? Може, ви розкажете?
Jaj, hagyjatok ki fog meg, fog meg, gyere, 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 gyere,
Діти, у вашому віці в голові повинно бути тільки навчання, а у вас що?
Танці танцювати, танці танцювати, танці
Ви знову сидите в телефонах. Ану, негайно несіть його сюди.
Ніколи, нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня.
Олю, а ти чого смієшся? У тебе, до речі, проблеми з історії. А до речі, Людмила Степанівна жалілась, що ви не вивчили правила з математики. Про що ви думаєте?
Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Хотіла, хотіла, так давно.